Вас вітають механіки світла.
Механіки світла!
Дозвольте відрекомендувати. Мій молодший, самий молодший науковий співробітник Малюк Бойлер.
О, бойлер це я!
Його девіз: «Схаменись!
Фу!
Не кип'ятись!»
Фу! Так, ну, будемо знайомі. Давайте трошки більше познайомимося з нашим професором. А це мій вчитель, професор, та що там, академік, о, світило науки, лауреат Нобелівської премії. Якої області?
В Миколаївській.
Миколаївській області зустрічайте професор Чудернацький. <laughs> Легкий на підрив.
До ваших послуг.
Угу. Так.
І сьогодні ми вас всіх запрошуємо у дивовижну країну наукових експериментів, в нашу надсекретну нанолабораторію.
Сьогодні?
І сьогодні, Бойлере, ми будемо розповідати про передбачення.
Так. Про що? Передбачення.
Так, є перше передбачення. Увага!
Пан. Майбутнє.
Світ, в якому ми живемо, буде зруйновано.
В смислі?
Прямому.
Що це за передбачення таке, професоре?
Яке є?
Професоре! Бочка! О!
Увага!
Увага.
Рідкий азот. Температура кипіння мінус сто дев'яносто шість градусів.
О-о-о. Так, увага! Рідкий кип'яток! Температура кипіння рідкого кип'ятка плюс сто.
Бойлер спеціаліст по кипячінню.
Так.
Увага!
О, професоре, ваш ранковий кип'яток вже готовий.
Я готовий?
А, так, тримайте.
Ви запам'ятали перше передбачення? Світ, в якому ми живемо, буде зруйновано.
Ну.
Разом рахуємо до трьох. Я не чую!
Один.
Один!
Один. Два.
Три!
Ой-ой! Професор, ви де? Ви де там зникли? Ой! А! А! Пші! Професоре!
О!
А, а, пші, я вас не бачу! Ви де там?
Та схаменись! Не кип'ятись! А де наш помічник Василь? Оплески Василю!
А, о! Фу. Слухай!